Існування батьківського комітету є підтверджений факт, оскаржувати який ми не будемо. Батьківські комітети створюються не для підтримки фінансового стану школи чи вчителя. Батьківський комітет створюється для покращення побутових та навчальних умов своїх дітей у школах та дитячих садочках. Якщо, наприклад, ви куп-, вирішили батьки купити гарний телевізор або ж поставити кулер з водою, на який в бюджетних навчальних закладах кошти не виділяються. Що для цього необхідно зробити? Відповідно, зібрати кошти. З готівкою не завжди виходить дуже зручно. Тому і призначається якась особа в батьківському комітеті, яка буде збирати такі кошти. Проте ж інтернетом ширяться страшні розповіді про оподаткування переказів. І тут я маю зауважити, що жоден переказ не оподатковується, оподатковуються лише доходи. Що ж робити е, батькам для того, щоб кошти, які вони будуть збирати, не були податковим органом визнані доходи? доходами? На сьогодні небагато варіантів вирішення такої проблеми, але можна створити банку або відкрити конверт відповідною назвою, яка буде відповідати саме тому збору, на що ми збираємо, навіть якщо це і на побутові умови класу або групи в дитячому садочку. І відповідно збирати туди кошти. Відкрити конверт чи банку, відповідно, може бути е, лише е, з обов'язковим переказом коштів на рахунок власника цієї банки. Тобто відкриваємо банку, яка обов'язково буде прив'язана до якогось рахунку. Проте банк вже буде мати інформацію про те, що ці кошти надійшли на ваш рахунок з банки, а банка була створена відповідно до якоїсь мети, відповідно якої батьки і збирали кошти. Не раджу відкривати такі банки особам, які мають статус ФОПа або державним службовцям. Від такі е, кошти на банках можуть потім викликати зайве питання або ж у податкової, яка буде перевіряти такого ФОПа, або у внутрівідомчого контроля, які щорічно перевіряють доходи державних службовців. Щодо батьків, які будуть здійснювати такі перекази на банку, то до них питань також не буде виникати, якщо кошти, які вони переказують, вписуються в межі їх офіційних доходів. Все просто, піклуємося про своїх діток та йдемо разом до перемоги.